Добрий день, розумні і кмітливі дітки! Пропоную вам вивчити вірш "Одна Україна" за мнемотаблицею.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
А зараз будьте уважні, дивіться на картинки і повторюйте за мною.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі. Це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Повторимо вірш з самого початку.
Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Розумнички!